Як ся маєш?
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі вівторкові ігрові новини. Розробники з Frogwares поділились ще одним трейлером до ремейку Sherlock Holmes The Awakened. Цього разу нам розповідали, що в грі буде кілька великих локацій, створених на базі міст різних країн, і кожна з них буде напіввідкритим світом. Крім того, повідомили, що можна буде грати як за Шерлока, так і за Ватсона. Ігролад в них відповідно відрізнятиметься. Я собі це уявляю приблизно так. Детектив вестиме розслідування, а доктор візьметься за відстрілювання ворогів.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Хоча і Голмс непогано вправляється із зброєю, що чудово було показано в тому ж таки Chapter 1. Одним словом, що як і буде, достеменно невідомо. В демці, що зараз доступна в Стімі, можливості пригостити когось маслинами не було. Не забули і Frogwares нагадати світу про війну, але тільки на своєму каналі. Кадри бойових дій магічним чином зникли у відео на каналі PlayStation. Xbox же на момент створення випуску ще не опублікував цього трейлеру, проте його можна засудити за піар проєктів країни гною, терориста і далі за списком. Також у Стімі стала доступна демка спадку корсарів. Озвучка в грі топова! Особливо рендарос на початку. Але от кривий переклад в меню, походу з мови країни непорозуміння,
Пам'ятайте, наша русофобія все ще недостатня.
та купка хиб із багами трохи підпсувала враження. Але я все ще рекомендую помацати демку вам особисто. По-перше, бо це український проєкт, а по-друге, повністю озвучений українською. Ну і по-третє, все, що вам не сподобалось, ви можете описати розробникам. І вони, можливо, в релізній версії все це діло повиправляють.
Ну, так і буде.
Вчора Hogwarts Legacy дочасним доступом дали пограти відомим блогерам. Колись і мені таке даватимуть.
Та це станеться не сьогодні!
А поки приєднаюсь до бета-тестерів, придбавши делюкс-версію. Тим паче є надія, що розробник таки додасть українську, але поки що то тільки сподівання.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Штраус Зельник, генеральний директор Take-Two, запевнив, що витоки GTA 6 ніяк не повпливали на бізнес компанії, але відчутно вдарили емоційно.
Хто?
Крім того, він додав, що як і більшість великих компаній, вони теж вимушені трошки позвільняти працівників.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Розробники Star Wars Jedi Survivor повідомили, що додали до гри можливість швидкого переміщення. Цікаво, як вона там буде реалізована. Можливо, навіть поруч із умовними бонфаєрами.
From Software заявили, що в Armored Core 6, на відміну від їх попередніх проєктів, не буде мережевої гри під час сюжетного режиму. Натомість буде окремий мультиплеєрний режим арени. Assassin's Creed Valhalla отримала Гремі за найкращу музику. Перемогу в номінації цій грі приніс трек з доповнення Dawn of Ragnarok.
Це вражає.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і як завжди, до середи.